Всім привіт! Ви їли пиріжки зі смородиною? Ні? Це щось неймовірно смачне. Хочу поділитися з вами своїм рецептом таких пиріжків. В них дуже ніжне, пухке тісто. Як моя бабуся говорила, хоть губами їж. А ще це економний рецепт. Скуштуєте один раз і будете готувати завжди.
Like an adjective, I got a vendetta against people who patented being negative when you should be
Солодкі пиріжки завжди готуються з опарою. Беремо тепле молоко, одну ложку цукру, всипаємо дріжджі і приблизно 100 г борошна. Ми взяли із загальної кількості. Все це змішуємо і залишаємо приблизно на 20 хвилин. Готую в тістомісі. Беру всю опару, одне яйце, пів чайної ложки солі, трохи ваніліну, цукор, вливаю рослинну олію і всипаю все борошно. Замішую на одинички 15 хвилин. І моє тісто готове. Накриваю плівкою і залишаю на півгодини. Через півгодини тісто треба обов'язково розтягувати. Мокрими руками беремо за край і тягнемо до середини. Після цього наше тісто буде ще пухкішим і ніжнішим. Залишаємо його ще на півгодини. Стіл припилюю борошном. Подивіться, яке гарне тісто. Ділимо його на рівні частини. Кожен шматочок скочуємо в кулю. Тісто розтягуємо руками. Кладемо цукор, смородину і защіпуємо краї. Пиріжки накриваємо плівкою і залишаємо приблизно на півгодини. За цей час ми розігріємо духовку до 180 градусів. Перед випіканням пиріжки збризкуємо водою і випікаємо приблизно 20-25 хвилин. Ще гарячими змащую пиріжки медом. Подивіться, яке ніжне тісто, а які вони смачні зі смородиною. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте до нього поставити лайк і підписатись на мій канал. Будьте здорові! На все добре!